Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, Петро Андрющенко, це радник Бойченка, був колишнього мера Маріуполя, який втік, повідомив, що кацапи запустили перший потяг, друзі, залізницю, яку, на, яку будують як альтернативу Керченському мостові. Він ще додав, що е, потяг виїхав з Маріупольського порту на станцію Волноваха. Це було вчора. Я мешканець Донецької області, я мешканець, ну, всієї тієї території, і я дуже добре знаю про все це. І я вам хочу сказати, що щось тут напутано, перепутано, або, або журналісти, або, може, Андрющенко. Я не мер <laughs> Маріуполя, не радник мера, да й ні, ніхто, але я точно знаю, що колія Маріупольський порт до Волновахи і далі до Донецька, а ще далі воно йде туди і до Макіївки, і далі, далі, існує. Навіть я ще не народився, вона вже існувала, ця колія. І по цій колії, там, не, там вже не одна колія, їздять потяги і їздили. І це не нова будова, ну, ну я точно вам можу сказати, що ну, в крайньому разі її могли відремонтувати, але не новобудова точно. Це не та дорога, як про яку розказують росіяни, що вони будують її з Ростовської області напрямую. Ну, щось тут от перепутано, напутано, щось тут нам на голови. Ні, ця колія існувала давно і існує. Ходили навіть потяги Київ-Маріуполь через Волноваху, і це я вам точно можу сказати. Хто люди звідтіля мене слухають, знають, що така колія є. Може, вони поруч нову збудували, не знаю тоді навіщо. Ну, у росіян буває всяке. Так що заспокоїмося і, і спокійно йдемо далі. А далі ось вся правда. В селі Рогове, що на Луганщині, друзі, полігон влаштували <laughs> росіяни. Ну, влаштували, влаштували. Ну, ось прилетіло. Ну, дуже добре прилетіло. сто шістнадцять росіян вийшли зі строю. З дев'ятого травня вас, росіяни. Там різні, там двохсотих, здається, біля вісімдесяти чи дев'яноста, інші трьохсоти. З дев'ятого травня, друзі. Всіх з дев'ятого травня. Далі ми поговоримо про зрадників. Є, є, є карма. Не те, що навіть карма, бумеранг, я не знаю, як це доганяє, доганяє, доганяє зрадників. Але я хочу подякувати, подякувати донаторам. Це Ту, Туєвой Лії, Боржиєвській Тетянки на дрони, Мамчур Олександрі на канал. Дякую вам особисто, Олександра. І хочу подякувати вам за будь-яку допомогу, яку ви принесете як каналу, а надалі нашій перемозі. Що це мається на виду? Це мається розповсюдження, друзі, ваші коментарі будь-які, вподобаєчки, дзвоник і, головне, підписка на канал. Чим більше це будемо, чим більше ми підтримуємо один одного, тим більше підтримуємо далі. Ви ж бачите, ну, мало зборів, все менше, менше і менше стає. Ну, так, мабуть, виходить, так, мабуть, так, мабуть, це є. Йдемо далі, друзі. Ну, ось дивіться. Кияночка просчиталася. Там це пишуть російські пабліки, а особливо це почав розповсюджувати телеграм-канал, практично офіційний пропагандистський телеграм-канал Анна Ньюс. Ну, це з, офіці... з офіціозу йде. Давайте я перейду на мову оригіналу, так буде краще чека... читати, да? Слухати, мені читати, вам слухати, тому що я не хочу тут вставляти свої слова і щось від себе, потім ми про це поговоримо. А ось те, що написала, написав цей паблік, і підхопили російські інші пабліки, як пропагандистські, як і воєнкорівські, всі. Так от, я хочу сказати, що це прорахувалася киянка, тільки де вона прорахувалася, в чому і, і як, і як. Так от, як пише канал Анна Ньюс, неназванная жительница Киева, обвиняемая в Украине в поддержке вооруженной российской агрессии, да, смогла через Европу добраться до Москвы и там подать документы на получение российского гражданства. Киевлянке отказались выдать гражданство России из-за того, что в Украине ее обвиняют в поддержке России. Женщина приехала в Москву через Европу и подала на гражданство Российской Федерации. Однако миграционная служба, друзья, отказала ей, сославшись на то, что им запрещено <laughs> выдавать российское гражданство людям с судимостью и находящимся под следствием. В Украине на женщину возбуждено уголовное дело за поддержку российского вторжения и отрицание военных преступлений вооруженных сил Российской Федерации в Бучі. Ви ж пам'ятаєте, як Мунтян казала, це не росіяни в Бучі, це не росіяни в Ізюмі, це все англичане, великобританцы. Ну, попытка объяснить, что на родине ее преследуют за поддержку России, ни к чему не привела. В, в миграционной службе заявили, что исключений в правилах нет, не бывает в правилах, да? По их же словам, потерпевшая попросила не раскрывать свою личность, так как переживает за свою безопасность, и что ее могут депортировать в Европу, а оттуда выдать в Украину. Але там заблюрили начебто, знаєте, зарисували її фото, все. Але якщо добре глянути, якщо добре-добре придивитися, а можна і не добре, там так заблюрили погано. Ну це чітко Таня Монтян. Пам'ятаєте Тетяну Монтян, яка втекла спочатку в Д Н Р, несла звідтіля все, що... Ну це щось неймовірне, що вона несла про Україну, да, про батьківщину, про Ну, про нас з вами, про, про людей, про народ. А, але її ж там почали гнобити, <laughs> також Соловйов і інші. Ну, не дали дівчинки, не дали, тому що в лютому двадцять третього року, да, при руководстві Офісу Генерального прокурора, ну, от, їй було винесено підозра в публічних е, закликах до насильництва змінення конституційного строю України. Ну, ось і все. Потім подали в Інтерпол. Ну, гуляй, Таня, гуляй, Таня називається. Ой, як класно. Ви знаєте, оце от просто ось зрадники. Це ось зрадників, скільки наші хлопці з ГУР уже таких невеличких, середніх зрадників покарали, і це класно. А Стремоусова згадайте, а на Царьова був, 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 був там якийсь замах, ну то, то здається, місцеві там кримчани щось там робили, не знаю. А маленький гвинтик, маленький гвинтик Києва, де він дівся, да? Баліцького зняли, він уже не гауляйтер Запорізької області, там якась жіночка з Сибіру приїхала. Полонську повикидували звідсіля, скоро Сальдо підже, там ще є Кілінкаров, друзі, Марков, Олійник. Всіх повинно все наздогнати. Всіх. Немає просто альтернативи. Зрадники повинні жити і боятися. Жити і боятися. Жити і боятися. Весь час їхнє життя повинно перетворитися в страх. Не можна зраджувати. Не можна. Це неправильно. Друзі, я хочу всім подякувати, всіх запросити ввечері. Буде цікава розмова. Завтра у нас стрім. Ще раз за підтримку каналу, за підписку, за донати. Україна переможе. До вечора.